Всім привіт! Хочу вам показати, по чому в Польщі на стоянках машини адекватні. Прошу на перегляд. Є Шкода. Шкода. Фабія 2000, а не веміков, 14 900. Номер телефона. Состояние. Вся ціленька. По салончику. Есть Рено. Дев'ятий год. Номер телефона. Червона, тоже хороша ціна, напевно. Салончик, наверное, не видно, но салончик чистий, акуратненький. Есть Хондочка. Honda 2008 года, 17 900. Бензин 1,2. Номер телефону, як завжди, є. Кому треба звертатися, це є в Польщі, місто Люблін. Ось такі от стояночка. Салончик машини теж приятний, акуратненький. Все чітко. По состоянию машины тоже хороше. Все ціленьке, все гарненьке. Резина тоже хороша. Ще можна їздити на зимній резині. Є Citroенчик. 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 Бензин 1,8 бензин. Сьомий год, 17 тисяч. Ось такий Citroенчик. Ось такий Citroенчик. Mazda. Mazda 9 рік. 18 тисяч, 2 літра бензину. 145 пробігу. Хороша маздочка. Сімейний автомобіль. Все рівненьке, все чистеньке.
Салончик тоже чистый, аккуратный. Форд у нас есть такий Форд. Форд 2 літра бензин, 2007 год, 18 900. Тоже такий от Форд. Телефон. Можете дзвонити, питати. Дача. Дача. Дача Лога, 13 рік, 1,2 бензин, 20 тисяч, 13 рік. Тоже в хорошем состоянии. <clears throat> Видно, с прицепным даже есть. По салону. По салону тоже салон весь чистенький, гарненький. Mazda. Mazda бензин. Модель друга, рік четвертий, 10 тисяч. Номер телефона. Состояние тоже хороше. Рівненько все. Есть такий опельок. 9-10 рік. 1,6 бензин. Весь напічканий. 16 тисяч злотих. Тоже номер телефона. Кому треба звертатися. Тоже салончик весь акуратненький. Машину не відкриваю, бо не хочу турбувати хазяїна. Це кожного відкривати машину, може, людини немає. Там стоїть хазяїн в білій футболці, який согласився, щоб я розрішив мені, щоб я поснімав вам машини. Так, опельок. Шостий год. Шостий год, 14 900, 1,6 бензин. Шостий рік. 150 тисяч пробігу. Як завжди, телефончик. На зимній резині. Ще можна навіть сезон їздити безпокійно.
Всі машинки чистенькі. Оце такі машинки. Опельок. Такий фордик є. На форда поки нема ціни. Оце таке. Є ще BMW. І кому, хлопці, треба трактора, є трактора в продажі. Ціни на них немає, не висить ціна. Є телефон, мабуть. Чи що то. Ні, то не на телефон. Не знаю. Ну, хто буде приїжджати, кому може цікаво, пишіть, будемо знавати ціну на трактора. Оце така стояночка. Зараз ще підемо далі познімаємо. Є на другій стоянці мотоцикли, вон продаються. Ото такі діла. Що ждіть. Є такий Seat. 21, 12, 13 рік, 1,2. Повністю напічканий. Вот в таком состоянии. Сеатик. Рівненький, чистенький, аккуратненький. А я на такому би сам би політав би. Тоже. Диски на Сеатику. Люди приходять, дивляться на машини постійно. Volvo, кому интересно Volvo. 11 год, 1,6 бензин, 25. Така Volvo. Резина. Резина ще бомба. Покраски все хорошо. І останній у нас хундайчик есть. Кстати, хундайчик. Кстати, ще гибрид. Hyundai гібрид іде. 32 900. Це такий. Кому треба, описання. Ось така стояночка. Напротив Мерседеса. Іко. Ой, Ікей. Іко кажу, Ікей. І от, ребята, номер телефона на цьому плакаті.